Північний сусід намагається розірвати нашу державу на шматки, та українці всіма силами відстоюють її цілісність. І не лише на передових рубежах оборони, потужні баталії відбуваються і на спортивній арені. Українці – сильна нація, тому й не дивно, що в нашій країні стільки потужних спортсменів, чимало з них проходять службу в Збройних силах.
Не можна представити собі Збройні сили і Міністерство оборони без спорту. Це основа практично виконання всіх завдань, які покладаються на Збройні Сили України.
Тільки цього року армійські спортсмени взяли участь більше ніж у ста тридцяти міжнародних змаганнях, на яких вибороли майже п'ятдесят золотих, сорок три срібних та близько сорока бронзових медалей. Здебільшого армійці – представники Центрального спортивного клубу Збройних сил України.
Ми повинні показати всьому світу, що Збройні сили України приділяють увагу і обороноздатності, і укріплення наших національних патріотичних традицій, но і спорту вищих досягнень.
Незабаром у Південній Кореї розпочнуться шості за ліком Всесвітні ігри серед військовослужбовців. Проводить їх Міжнародна рада військового спорту. Ця організація започаткована збройними силами всіх країн світу. Щорічно під егідою СІЗМ проходить до тридцяти чемпіонатів серед військовослужбовців, а також більше п'ятдесяти континентальних та регіональних турнірів із різних видів спорту. Один раз на чотири роки відбуваються Всесвітні ігри серед військовослужбовців на кшталт олімпійських.
Збройні сили являються членом Міжнародної ради армійського спорту з дев'яносто третього року і беруть участь у заходах під егідою СІЗМ. І перші ігри всесвітні відбулися в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Італії. Завжди наша збірна армійська посідала чільне місце і серед з-поміж сотень країн займала десяті, восьмі, шості позиції, тобто завжди була в топ десятці найсильніших військових спортсменів світу.
Цьогоріч до складу української делегації увійшли шістдесят п'ять спортсменів. Усі вони працівники Збройних сил України та діючі військовослужбовці, які візьмуть участь у змаганнях зі сучасного п'ятиборства, легкої атлетики, боротьби, фехтування, плавання, вітрильного спорту та кульової стрільби. Загалом виборюватимуть перемогу більше десяти тисяч атлетів зі всього світу. Всесвітні армійські ігри будуть тривати з другого по одинадцяте жовтня. Ми неодмінно розповімо вам про успіхи українських спортсменів у Південній Кореї. Сергій Жуковський, Яна Холодна, Сергій Телятицький. Час Че.